Завдання, яке завалило вісімдесят відсотків учнів. Маємо корінь всередині, корінь ззовні та ще якийсь степінь. Як же це розв'язати? Тут є дуже круте правило. Запам'ятайте, що тут завжди по дефолту стоїть двієчка. Тепер ця двієчка і ця двієчка скорочується і лишається просто модуль, тому що у нас парна степінь. Модуль — це перестраховка, щоб з кореня випадково не вийшов мінус. Тепер оцінюємо цей вираз під модулем. Він може бути або більше рівне нуля, або менше. два відняти корінь з п'яти. Корінь з п'яти це в нас скільки? Це приблизно там два і три. два відняти дві цілих три десятих. Це в нас буде мінус нуль цілих три десятих. Тобто вираз під модулем по факту буде менше нуля. Що ж робити в такому випадку? В такому випадку ми просто поміняємо числа місцями, ну або поміняємо знаки на протилежні. Це одне й те саме. Мінус два додати корінь з п'яти, ну і можемо зробити, щоб було гарніше, корінь з п'яти відняти два. Завдання розв'язане. Правильна відповідь — варіант А. А якщо ти теж хочеш навчитись так легко та швидко розв'язувати такі завдання, запрошую тебе на наш безкоштовний марафон CAM ON Base, на якому ми розберемо усі базові теми з математики. Після цього марафону ти додаш собі тридцять балів до свого результату. Всього за одне заняття. Щоб приєднатись, пиши кодове слово «Думка» мені в Директ.